Варю таку крупу, булгурчик. Ось. Так. І я ж взяла дві пачечки ось такі, привезла з собою з України масло вершкове. І одну пачку забрав дядя Ваня, другу не захотів, сказав, вам нічого не залишиться. Ну, в якості гостинчика такого я привезла йому дві шоколадки і ці батончики ще. І одну рибку таку, знаєте, я боялась багато брати, одна рибка вийшла 130 гривень. Думаю, я хотіла 10 штучок взяти, десяток. Думаю, 1300 гривень. А якщо на кордоні не пропустять, то вилучають товар і ще штраф доведеться сплачувати. Так що зйомку не проводила, як ми вечеряли. Не кожен же ж раз, коли ми харчуємось, я буду зйомку проводити. Ну, скажу, сосиски нам сподобались, а сирок оцей ми різали вже. Ніж ось такий у нас тут я знайшла. І, коротше, сирок більше подібний до солодкого, по типу як Радомір, щось таке королівський сир, не солений. Коротше, зараз є в наявності у нас ось такий йогурт домашній, я вже показувала, здається. Це робила дружина дяді Вані, тетя Таня з Києва. Так, вона, до речі, поїхала, <laughs> ми приїхали, а вона в цей день поїхала 22-го вчора, да? Позавчора, вчора 23 було. Ось у нас кава по такому батончику, бачите, він який отут на фотці, картинка така яскрава. І кава у нас без цукру, тому що у нас є солодкий батончик. Я без цукру сьогодні зробила. І зараз покажу вам кашу. Все, порожня кастрюлька. Ось моя порція. Я прям, ви знаєте, тютелька в тютельку угадала, як зробити на трьох. Ось моя порція. У мене нема такої, от бачите, глибокої тарілочки. Тому я дітям ось так зробила кожному. Зараз покладу ложечки, або можна чайними їсти, снідати. І у мене ось так. Вийшло дуже красиво, все в наявності є, нічого не бракує. Я кажу Соня, говорю, знаєш, як відпочивала, говорю, в Турції і в Єгипті. Все нібито є, бачите, і кашка з вершковим маслом, і цукерка, батончик такий, і кава є дуже запашна, і кисломолочні продукти, яблучка, ну, щоб, знаєте, не було проблем з туалетом. Ось, і сирок. Для зубів дуже корисно їсти твердий сир. Все. А сьогодні волн майже немає. Так, якого кольору там прапор? Вчора був жовтий, жовтий, і сьогодні жовтий.
Так, ну така погода сьогодні. Гори, чайки. Супер. Ми запитували, окей, Google, в старий Несебр, ось там, де перешийок, бачите, я показувала вже. Туди ходять автобуси. І таксиста можна спитати туди довести нас. Пляшка з водою, а там, бачите, всередині льод. І розклали зонт ось так ми. Там у мене шляпка, парео. Ось так. Тут у мене окулярчики, штанці. Тут у нас рушничок, ось. Танін рюкзак, шорти, поклав кепку. А кепку можна сюди повішати. Повішати сюди кепку, ось так, кепка так. Ось, зараз пірну у воду, подивлюся, мабуть, вода дуже класна. Я вчора помила голову вперше тут. Вода дуже м'яка і шампунь з собою я привезла. Ось. І не дуже хочеться бруднити, знаєте, у воді волосся, але як я буду купатися, там такі високі хвилі.
Сколько сейчас градусов
Данька он запірнув вже, да?
27 градусов сейчас.
Данька купається, бачиш он? Соня, ти бачиш Даньку? Ні, я бачу. Екран засвічується, хоча ми під грибочком сидимо з Сонею разом, але все ж таки засвічується екран. І ну, я знімаю, я його бачу, але не дуже добре. Забули в номері сьогодні наш круг надувний і подушечку забули. Відповідальний за це Данила, де він забув. Вчора ми бачили, по пляжу ходили, продавали бублики. А скільки бублик коштував? 5 левів, да? 5 левів бублик такий, знаєте, як ото, як булка. Великий-великий такий. У Соньки на телефоні 27 градусів сьогодні. Температура синоптик, Болгарія, Светі-Влас. Осадки 0, влажність 57% і вітер 18 км в час. А вода, я не знаю, скільки там. Ну ось температура води в Светі-Влас прямо зараз. 24,2 градуси, нічого собі. Так сьогодні яке в нас?
24, да, сьогодні, червня.
Да.
Капець, да? А я думала, градусів 15. Ні, вода дуже тепла. Донька знайшла ось таку маленьку ракушечку. Бачите, яка вона мікроскопічна. Ось це я дуже-дуже сильно наближаю. А якщо зробити повільніше, ось так. Ось вона яка маленька-маленька. Мушта така маленька-маленька, бачите? Треба ж було знайти її. Даня ще купається, жемчужні ванни приймають. Це називається жемчужні ванни. Прибой біля берега, коли багато-багато таких бульбашок з'являється, піна біла, морська біла піна. Пам'ятаєте сказку Ганса Христіана Андерсена про русалочку? Коли вона наприкінці сказки перетворилася на морську піну. Я колись її читала, Даня, ось Данька, до речі, мій. Я колись читала цю сказку Даньки, і я, доросла людина, мені дуже її шкода було. Коротше, <laughs> Даня вийшов з води. <laughs> Я аж розплакалась, коли читала Дані ту сказку. Наприкінці вона перетворилася в піну морську.
Диви. Що я там ходив? Диви, яка красива ракушечка. Красиво?
Да, темно. Ми вже збираємося, я вже штанці натягую.
Смотри, смотри, какой маленький камешек, кирпичик. И он еще практически согнутый по бокам. Смотришь?
Угу.
Еще одна. Как по мне, это пустыня.
Вже 20 хвилин другої.
И давай еще такая.
Час 20 вже на годиннику. Жовтий так і не змінився, бачите, жовтий прапор. Людей трохи менше стало, але тут я дивлюсь, що і десь 12:30 була на годиннику, і люди приходили. Ну це, знаєте, їх можна роздивитися так. Я розумію, що шкіра біла, тобто вони тільки-тільки приїхали, засмагу ще вони не мають, не засмагали, тобто на пляжі. Бачите, скільки тут водорослів. І окрема розмова про ці гарні гори мальовничі. Вони дуже красиві, вони так, знаєте, підіймаються дуже-дуже високо і нібито спостерігають за всім, що тут відбувається внизу, біля такого теплого, лагідного моря, котре нас Нас огортає в свої обійми. Дуже класно тут. Тепле-тепле пісочок, тепле лагідне сонечко, море. Треба хоча б раз у житті кожній людині спробувати відчути себе серед природи, серед прекрасних, високих, мальовничих гір, серед природи, серед сонця, піску, на цьому суперовому пляжі. Ну да, тут може здатися на перший погляд, що да, є водорослі, але на це, на все можна закрити очі, це все природнє. Тобто це ж не пляшки, знаєте, там пластик, котрий там людина сама зробила і море винесло там пляшки або там пакети. Це водорослі, нічого такого страшного в цьому я не бачу. І ще хочу наголосити, що нема в цьому році медуз. Може, вони трохи з'являться туди пізніше, ближче до серпня, до вересня місяця. А може статися, що зовсім вони не з'являться. Нехай буде другий варіант, щоб вони зовсім не з'явилися, вони нам не потрібні тут. І купатися одне задоволення, ви знаєте, коли нема цих потворних медуз. Тому що колись я відпочивала, приїздила до куми на відпочинок. Це було в 21-му році. Да, вже минуло 3 роки з того часу. Я приїздила на Білосарайську косу, ми разом з Данилом приїхали туди. А там відпочивала моя подруга, кума. Вона хрещена мати моїх Софії і Данила. Вона відпочивала з чоловіком, з сином, ну, тобто з сім'єю разом. Там був готель, назва його у Світлани чи Світлана, якось так.
Камешек попал.
Зараз я розповідаю. Ось, і там ще в тому готелі у нас на нашому каналі є огляд того готелю. Ось там є на їх території басейн. Але ті, хто не живуть в цьому готелі, вони не можуть купатися в тому басейні. Ну це так. Ось, і тоді, в тому році, було багато, дуже багато медуз. Це якийсь жах, вони жалять. Ти пливеш нібито, і вони скрізь, поміж ніг у тебе, між туловищем і руками, під пахвами, скрізь пропливають. Це такі потвори, що капець. Великі-великі. Я пам'ятаю, що я їх ловила руками і виносила на пляж і трохи їх закапувала. Дуже багато їх було. А що то за місяць був десь, може... О, яка бабочка до нас прилетіла, бачите? Мотильок.
Полетіла, полетіла. Ось, це був, може, початок серпня місяця, десь так, я думаю, або кінець липня. Липень – це у нас июль, а серпень – це август. Десь так наприкінці, може, июля, на початку августа вони там відпочивали. І було дуже, ну прям, ну я не знаю, я такого року ще не пригадую, не пам'ятаю, щоб стільки багато було цих потвор. Тут, бачите, от люди розважаються, є ось такі мотоцикли, чи як вони, да? Водяний такий цей. Зараз я приближу. Ось, катаються. Вчора ми бачили, да, тут катались на шайбі по морю. І в небо злітали на таких, знаєте, кулях. Прив'язують до катера і на кулі дві людини повисають в повітрі і так летять. Такий активний вид спорту і відпочинку. Ну, море, море тепле, лагідне і неймовірне, просто неймовірне море. Заходиш, тут трапляються під водою гострі камні. Я декілька разів пошкодила ногу, але нічого. Я то не звертаю на то уваги. У когось, он, бачите, полетів. Парасолька полетіла. Спіймали? Спіймали. Дуже сильний вітер зійнявся. Так, ви бачите, оце така у нас морожена рибка ставридка. Вона маленька, це нам дав дядя Ваня, він сам її спіймав. Він у нас рибак. Ось така вона маленька, бачите, у неї такий жовтий маленький гостренький хвостик. У неї така, бачите, спинка темна, а пузака більш світле. І око таке, бачите, велике. Зараз я її розморожую. В пакеті у мене тут лежить, вона розморожується. А зараз я тут вже у мене окроп кипить. Зараз я буду макарончики варити, натру сир, потім вершкове масло покладу і все, будемо обідати. Так, додаю отак сіль, розмішую. Так, і спагетті. Я думаю, може з півпачки десь тут 500 грамів, півпачки десь приблизно 200, 250. Ось так я занурюю потрошечки. Отак пригинаю. Ось. Ну, нам вистачить, мені здається, 250 на трьох. Так.
Так.
Ну вообще.
Одною рукою не дуже зручно.
Так сделай, посмотри, сколько там градусов. 28.
Так, це багато, 28 градусів. Роби менше.
Мам, тут вообще жарко.
Так, все. Дуже-дуже плита працює і в номері дуже доволі спекотно. Ми, коли йдемо на пляж, ми вимикаємо всі пристрої, нічого не залишаємо, бо боїмося, щоб тут, знаєте, ну, нехай ліпше буде так. Ну, я не хочу хвилюватися, тому що це квартира чужа, не наша. І, знаєте, щоб не було возгорання, замикання, ну, нічого такого. Все залишаю, накриваю кришкою. Коротше, ми все вимикаємо, кондишн не працює. Ну, покажи, у Соні ось така проблема з ногами. Вчора сиділа на пляжі і не намастила кремом для загару SPF 35. І ось цей же кислячок, воно обережно. У мене, ти знаєш, в дитинстві мене він дуже рятував, оцей кисляк. У нас дідусь робив сам з молока. Кислячок такий, знаєте, з молока. Це сусідка давала молоко, у неї була одна корова, потім з'явилося дві корови. І вона здоїть коровку і через паркан подасть моєму дідусю, це прадідусь Софії і Данила. Ось давай іншу ножку. І те саме, він робив кисляк сам в бутильку, 3 літри бутильок. Ось, і він сам, я не знаю, який там рецепт, треба дізнатися. Ось, а я вже робила вдома з бактерій, котрі я покупала в Щирому кумі, я казала вже, мабуть, да? Або в аптеці продаються такі маленькі пакетики, там по 2 грами, щось таке. А вони схожі, як, знаєте, такий маленький-маленький пакетик, як ванільний цукор. Ось, і він додається в тепле молоко, а потім в ковдру закутуєш, в подушки ставиш і десь у ліжечко ховаєш туди, коротше, в тепле місце. Можна кудись до батареї притулити. Коротше, нехай залишається, Софія, все. Врятувала я тебе. Ми вже пробували по-різному, ще засіб є у нас ось такий. Ось такий є засіб по типу пантенола, але Софії він не дуже допоміг. Знаєте, пшикаєш на опік зверху і така нібито з'являється плівочка, її спочатку непомітно з першого погляду, але потім вона відходить. І він такий, знаєте, потроху охолоджує шкіру. Ну, не знаю, їй не допомогло. Так, спробувала я спагетті, все, вони готові. Я вимикаю плиту. Зараз буду воду зливати. І ось я сир, наш сир, що ми купили, знайшла ось таку терку, і вона була не дуже чиста, там хтось залишив, бачите, залишки сиру. Я його пробувала відколупати виделкою, не дуже в мене виходить. Коротше, буду терти сир на цю сторону, вона більш чиста, ця сторона більш чиста.
Супер. Додам трішечки масла ось такого вершкового, солодковершкове. Бачите, солодковершкове. Ось яготинське, дуже смачне маселко. І трішечки додам майонезу. Вчора ми, я ж казала, ми вже їли сосиски і ми їли цей майонез. Не дуже нам сподобався, Софії зовсім не сподобався. Зливаю ось так водичку. Рушничок це наш. Ми з собою з Луцьку привезли такий рушничок з собачками намальованими. Все. Так. Багато води тут нібито нема. Все так добре. Сирок тру на терочку.
Хочешь, покажу, как правильно стрелять?
На терку тру сирок. Дуже багато я не буду.
Смотри. Да ну блин.
Щоб ще на завтра залишилось нам на бутики. Да, будемо бутерброди завтра робити, якщо буде хліб у нас. Так, десь так приблизно вистачить. Ось так. Так, додаю туди майонез. Без чеснику. Чесника у нас, на жаль, нема. І додаю ще маселко вершкове. Ось так. І виходить у нас ось так. Ось так. Маселко, майонез і сирок. Все сюди. Зішкрябую все це залишок. І все це ретельно перемішую. Ось м'яса у нас немає. Тато ще у нас не отримав заробітну плату, то ми якось я не хочу йти і здавати євро на лєви, щоб, знаєте, перевести. Треба здати євро або долари. У Соні є 50 доларів і 50 євро. Я кажу, їй не здавай, а може щось собі купиш, знаєте, може взуття або сумочку якусь, щось таке хочеться. Ось, ну, не поспішаємо. Ось ще час є, у нас 20 діб відпочинку, то я кажу, не те саме, не поспішай. Ото бабусі ми взяли вчора такі класні мокасинчики білого кольору, тут дуже шикарне взуття. Производство є, значить, Болгарія і Турція. Тут же ж кордон з Турцією поруч. І я десь у когось бачила в обзорах, що Рібок ще є. Не всі побачили магазини ми вчора. Може, десь ще і є Рібок, але ну, ми його не побачили, того взуття. Хочеться ще його знайти і там передивитися, які у них є модельки. Ось, все, спагетті Вже готові, поки я з вами балакаю. І ось так от. Я, знаєте, не сумую тут. У мене часто я з вами балакаю, то я з дітьми, то я щось там підстирую, то я щось там, то щось я підмітаю, підлогу мию, коротше, то постільне щось там перегортаю на ліжку. Коротше, постійно щось роблю. Ось так. Ще ось тут в наявності є ось такий маленький заварничок для чаю. Я знаю, що треба засипати спочатку під поршень чай, але якщо він розсипний, у нас розсипного чаю немає, у нас є в пакетиках чай. Ось такий, бачите, це мій один із найулюбленіших чаїв. Ловаре, ось там 5 смаків по 5 видів, 25 пакетів. Ось, я заливаю окропчиком зараз. Ось так. Це я вперше користуюсь, вперше. Ось, я обдала окропом спочатку, тому що я не знаю, хто користався їм до мене. Так, ось так. І такий маленький заварничок, нехай буде, а може на вечір знадобиться нам чайок попити. Ще у нас є ось така консерва. Зараз я її включаю в водичку. Зараз я її помию, щоб вона була чистенька. Ось, відкрию і хочу додати до наших макарончиків м'яско. Завжди перевіряю термін придатності, тут аж до 27-го року. Виявилося багато олії, я її не хочу, я хочу перецідити. Маю чашечку ось таку штучечку. Я мию крупи за допомогою цієї помаранчевої штучки. І ось так переливаю. Нехай олія виходить, нехай залишиться у нас лише м'яско. Ну, таким чином. Ця баночка вже порожня. Ось так виходить рибка наша, це рибка. І ось зайва олія. Зараз я, ану, Соня, дуже обережно. Я буду прикрашати. Ану, візьми, будь ласка, камеру. Будеш ти у нас кінооператором. Ось, і я хочу, наприклад, я собі зроблю, я собі прям ось так зроблю згори, на горку покладу все, ось так зверху прям. А дітям я окремо, тому що у нас Даня не дуже полюбляє рибу, він її окремо їсть, ось так. Ну, щось м'ясне треба постійно додавати до їжі. Зараз у нас буде, вчора сосиски були на вечерю, а сьогодні рибка ось така. Краще, ніж нічого.
Так, смачного. Все я приготувала, сідайте їсти. Це напой, ось той, що я казала, 3 літри, і він не дуже такий смачний. Да, віддає хімікатами, але, знаєте, малинка таки відчувається на смак. Ось, ну, Сонька не їла зранку, батончик то залишився її. Все. Смачного вам.